Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні субота, я зранку вирішила попелюшнічати у ванній кімнаті. Взагалі вологе прибирання в мене декілька разів на тиждень може бути в ванній кімнаті, а ось так, щоб ретельно вимити десь раз на тиждень, я ретельно вимиваю саме душову кабіну. І мій помічник в цьому це Cillit Bang. Я вам показувала якось в оглядах своїх покупок, що користуюся саме для прибирання в ванній кімнаті і в душовій. Не знаю, казала вам чи не казала, що я мешкаю в квартирі, яку винаймаємо. Це не власне наша, не, не власне наше житло. Чесно кажучи, не дуже мені до вподоби ці душові кабіни, але маємо те, що маємо, і знаю, що вони дуже потребують особливої уваги в прибиранні. Теж, тож ретельно раз на тиждень намагаюся дуже ретельно все вимивати, а вже протягом тижня просто підтримую вже чистоту. Поприбирала і маю вже декілька хвилин для себе, тож заварила собі філіжанку кави і спробувала цукерку презент від тата. Тато якось від зайчика мені презентував цукерку, яка називається «Львівський метеорит». Дуже смачна, до речі, виявилася цукерка, посмакувала і вирішила зробити собі гігієнічний манікюр. Хочу, до речі, показати вам, користуюсь останнім часом ось цим, цією олією для кутикули.
Хотіла показати вам покупки вихідного дня. Сьогодні зранку була на, на привокзальній площі. У нас субота і вже якесь сімнадцяте сьогодні травня. Я ось хотіла показати вам ціни якраз на м'ясо. М'ясо подорожчало двісті тридцять гривень, коштує м'ясо, свинина. Це я купила для того, щоб змолоти і приготувати голубці. Давно не готували голубці, а на голубці я завжди купую і сама роблю фарш. Тож я взяла м'ясо не, зараз скажу, по двісті тридцять гривень за кілограм. За ось такий шматочок м'яса я віддала двісті гривень, тут менше одного кілограму. Окрім м'яса я купила ще гриби, печериці сьогодні купила. Печериці були по шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Теж менше кілограму я взяла на сорок гривень. Вони були по шістдесят п'ять гривень, дешеві, бо, бачите, ось за не ідеально білі, а трошки темніше, але нічого страшного, на смак це ніяк не впливає, тому вирішила взяти. На сорок гривень обійшлися трошки менше кілограму печериці. І із м'яса я сьогодні купила е, Курицю, одну четвертинку частини я взяла, віддала сорок дві гривні, а вартість дев'яносто гривень вісімдесят копійок було за один кілограм, тож я одну четвертинку взяла на приготування, хотіла там дещо приготувати, то мені потрібно було. І із овочів, щось з овочів сьогодні я купила на ринку. На ринку я сьогодні купила огірки і лимон. Лимон сьогодні був по вартості сто сорок гривень за один кілограм. За два лимони я віддала сорок одну гривню, вони маленькі, ось бачите. І огірки. Огірки були сьогодні по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Маленькі ось такі огірочки були. Я взяла трошки більше пів кілограма і віддала сорок п'ять гривень за ось таку кількість огірків. Редиску не купувала, бо редиска в мене ще з минулої покупки була, тож я сьогодні без редиски і зелень в мене ще залишилася, але купила капусту, бо ту капусту, яку минулого разу купувала, то ми її вже і поїли, і ось купила молоду капусту. До речі, якраз цієї капусти і буду готувати голубці. Капуста була по п'ятдесят сім гривень за один кілограм, подешевшала капуста, і за дві капусти я віддала сорок гривень. Да, ось бачите, молода капуста, що дві капусти вийшло навіть менше одного кілограма, сорок гривень обійшлося. І ще хотіла показати вам свої покупки, які купила в Єві. Заходила в Єву, мені потрібно було купити лосьйон для тіла. Побачила на знижках зараз від торгової марки Nivea був лосьйон для тіла, відновлюючий для сухої шкіри, двісті п'ятдесят мілілітрів у флаконі, і він зараз зі знижкою був сто сорок гривень за, за штучку. Тож я вирішила його взяти, бо він з акційною пропозицією був. І взяла Сіліт Бенк, мені потрібно було, то в мене вже він закінчився, вирішила взяти. Сіліт Бенк був сто сорок шість гривень. Він дорожче йде в щодня, якщо користуєтеся саме Сіліт Бенком, щодня зараз акційна пропозиція, він коштує сто тридцять одну чи сто тридцять шість гривень, трошки дешевше. Але чому саме я в Єві купила, бо в мене був кешбек, а він діяв до якраз сімнадцятого травня, і я скористалася ще додатково кешбеком, щоб він не прогорів, можна сказати так, і якраз з кешбеком списала кешбек, купила такі маленькі покупочки. Ось такі в мене покупки вихідного дня сьогодні. Рис на голубці вже зварився, ось він вже готовий, і дістала вже свою машинку, зараз буду робити фарш.
Пообідала і пішла прогулятися дощовою Вінницею, бо знов у нас сьогодні дощі в місті Вінниця і така ось чудова дощова погода. Тож я завітала сьогодні, прогулюючись містом в Скайпарк, хотіла показати вам, завітала, подивилася деякі новинки в Тефаль. Заходила, це фірмова крамничка, яка у нас у Скайпарку розташована. Подивилася новий асортимент, що цікавого представлено, і заодно і вам покажу.
Також була нагода завітати в Брокард, хотіла подивитися, які новинки по ароматам представлені. Дивилася в додатку, що в Сільпо є акційна пропозиція на моє улюблене масло від торгової марки Рошен. Воно зараз з чудовою акційною пропозицією, вісімдесят гривень коштує, тож я вирішила придбати собі додому масло. І в мене ще сьогодні в планах було завітати в новий заклад, який називається Шарікава. У нас у місті Вінниця відкрився він буквально на днях, так швиденько, на Замостянській, це біля місцевого РАКСу. Тож я завітала, якраз була нагода, подивилася, що там, і сьогодні дуже багато людей. До речі, було в них, мабуть, перше, перший вихідний день після відкриття, і, і ми теж встигли посмакувати, тож місце знайшлося, ми собі взяли ще медівник і крафін. Ось так от. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео.